На старт, увага, марш! Інваліди-візочники вкотре взялися відвоювати належні пандуси та бордюрні схили. Бачимо першу перепону. Підйому на протилежній частині дороги немає, тому поки що шлях доводиться долати проїжджою частиною. Далі ще одна проблема – бордюр висотою в 22 сантиметри. Це не засіб для спуску, а просто знущання, переконані візочники.
Пониження бордюру має бути висота не більше, ніж 2,5 см. Тут 22 см.
Невеликий шлях рівною заасфальтованою дорогою – це легко, аж поки не доводиться спускатися, кажуть інваліди-спинальники. Якби тут був належний нахил, зручно було б навіть батькам з дітьми у візочках. Його ж немає, тому тут небезпечно.
Тут убиться можно. Это те, кто уже долго сидит.